Так, дивись, що я тобі прислав. Я тобі отаке прислав. Яка його особливість? Яка його особливість? Дивися. Отут то рамочка стоїть, да? Отут у нас не підписано, так? От, отут рамочка теж вставлена, вона є, нормально, да? Так. А отут уже, дивися, пішло з оцього. Тут рамочка в колонтитулах стоїть, бачиш, сторінка 5, тут сторінка 4, тут сторінка 5, так. І все воно, всі оці рамочки, всі рамочки, да, вони у мене в колонтитулі, да. Тобто вони в мене не будуть пригати, тому що вони, ось дивись, я заходжу в колонтитул, вони в колонтитулі, бачиш, стоять. Вони, я їх і виставив раз, і вони в мене не пригають. Оце воно в шаблоні. Те, що ти зробив, то фігня. Воно почне, чи хто тобі його зробив, ясно, що це ти не ти його зробив, да, в шаблоні. Тобто отут, ось, диви, я заходжу, да, воно в мене в колон, бач, я не можу взяти цю рамочку. Я цю рамочку не можу взяти. Вона в мене красиво там заряжена в колонтитул і стоїть. То, що ти робиш, мені таке навіть не присилай, я не буду показувати, як ти робиш. Или ти зробиш його по-людському в тому шаблоні, що я тобі дав. Или роби там, ну якщо буде пригати табличка, будеш переділувати, я ж таке не прийму. В общем, рішай, як хочеш.